Купила ж картоплю, моркву, цибульку. Хочу приготувати сьогодні на сніданок драники. Буду смажити, вже яйця розбила. Я сьогодні дуже рано встала, на балконі сиділа, волосся своє розчісувала, тому що погано після ванни, знаєте, таке неслухняне волосся. Море, басейн і душ. І, коротше, ще вдома забула свою маску для волосся. Буду готувати зараз сніданок. Я сьогодні дуже рано встала, ще десь було, може, десь 6:30, десь так приблизно. Дуже чути добре, як розмовляють люди. Люди розмовляють через стінку, сусіди, по телефону, щось таке, ну, дуже галасно. І вже встала, повалялась, повалялась, встала і думаю, вже треба щось робити. Ото пішла, помила обличчя, умилася, зуби почистила, сіла собі каву зробила. Там маленький шматочок відео зняла, басейн, люди вже вигулюють собак зранку. Коротше, і роблю сніданок. Такий у мене ранок. Забула ще показати, розморожую м'ясо. Ось так поклала, і воно потроху відморожується. Ще я тільки-тільки дістала з морозилки, треба було відразу ще, коли я прокинулась зранку. А я, о, все. Зараз воно швиденько розморозиться. До речі, це свининка, бачите? Воно таке світле м'яско. Там було 9 шматочків, нам на 3. Ну, я буду кожен день розморожувати і смажити. Сухарі панірувальні я не взяла, буду в борошні робити з сіллю, з перцем. Ось це ще примерзло. Тут дуже, дуже дорого коштують панірувальні сухарі, паніровочні. Ой, все дорого якось. Я не розраховувала, що так буде все дорого. Так, мені здається, що вже треба перегортати, бо згорить. Підсмажились, да? Як їх розірвати? Так.
Все вместе переворачивай.
Ага, все. О, як підсмажились. Трохи нижче опускай. Тут така сковорідка, що не можна її. Склеїлись. Ой, пиріжечки, бачиш? Як смачно. Зараз сметанку додам, і все буде добре.
Смакота. І ще ось замаринувала, бачите, тут яйце, чесничок, сіль і перець молотий. Зараз буду смажити, але у мене сковорідка ось сюди покажи, не становиться ось сюди, дуже мало місця. Я її пробувала, але вона, бачите, не ось. І тут отак, так кадр. Ось. Сковорідка не розміщується ось тут. Так. Так. В борошно. В борошно додала сіль і на сковорідку. Бризгаю. Ось так. Посмажимо м'яско. Так, швиденько. Вже Сонька встала. Дань, давай, швиденько в ванну. І на море. Давай. Я вже посуд помила. Давай, давай, давай. Ось така смачна свиняча відбивна засмагла вийшла. Драники зі смачною сметаною болгарською. Ось це Софіїна порція, кава з лимоном з цукром. Ось самі деруни, драники називаються. Сметанка, якщо кому треба додати. Це мій чай, це моя порція і овочі, огірки з помідорами. Смачного всім нам. Так, 11 година дня, 30 червня, прийшли на море. Штіль, да, сьогодні штіль. О, класна яка водичка. Да? Класна водичка. Медуз нема, це вже добре, да?
Давайте тут стиль.
А? Так, Даня копає яму, щоб поставити зонт наш, парасольку від сонця. А ми вже зараз, Сонька, роздягаєшся, Сонь, давай, роздягайся. Підемо купатись.
Да.
Ні, вона маленька.
На 30 лет закрыли.
У нас вечір, 8:30, і ми вирішили піти купити цільноліцева маска, щоб можна було займатися снорклінгом. Мою в Маріуполі скоммуниздили. Да, Сонька? А Соня спробувала, їй сподобалося. З нами сьогодні Даня. Море сьогодні дуже гарне. Зараз я вам приближу трошечки. Ось, бачите, штиль.
Я хочу піти пляжами, трошки поблукати. Але це щось не дуже, знаєте, підтримують мене. Соня і Даня не дуже мене підтримують йти гуляти пляжами. Це який? Восьмий. <laughs> Восьмий автобус. Я тільки беру телефон для зйомок і їде цей автобус. Коротше, син і донька мене не підтримують йти гуляти пляжами. Кажуть, ми вдень на пляжі, ще ввечері на пляж йти. А тут кріп росте, бачиш, от знов кріп. Ось шляпки. І він такий великий-великий. Овес росте, нічого собі. Сьогодні вперше випила пігулку від головного болю. Дуже боліла голова, пенталгін. Ну, десь за півгодини він подіяв вже. Ой, без кондішена в номері. Я не знаю, як там на п'ятому поверсі. Ми ж живемо в комплексі, там 5 поверхів. От на п'ятому поверсі я не знаю, як там люди виживають. Дах гріється, сонце таке пече нестерпне. А ми на другому. Ой, вогники горять. Якось тут прикрашають люди свої балкони вогниками. Ага, горох. Фасолька. От ми зараз пройдемо з вами цей супермаркет. І потім будемо підніматися на гору. Якщо знайдемо цільноліцеву маску, то знайдемо. Не знайдемо, ну що, у Данила ж його маска, все, він загубив море, змила великою хвилею. Казала йому, не йди, не йди купатися, але ну що поробиш? Не слухається він мене. Не слухається він мене, тому так.
Гуляю мало.
Ось так. Прогулюємось, вітерець трохи, да? І вже не така спека. Десь, чуєш, цвіркун? Бачила, зараз я покажу.
Дом на колесах. Ты видишь?
Прапори. Болгарія, Україна. Так, рухаємось далі. На даху сидить альбатрос. Бачила кабріолет.
Арбалет или как? Арбалет, арбалет.
Кабріолет.
Кабриолет, да.
Карбалет, карбалет. Да, Дань, да.
Переходим.
Да. Ось, бачиш, зупинка автобуса.
Это пять.
Це п'ятий. Ми можемо тут сісти і поїхати.
А.
Ось п'ятий. Діневері Resort, Святой Влас Street. Так.
Чего ты взяла, что это магазин?
Маркет. Ось, бачиш? 24 на 7 працюють. 24 на добу.
Что сказала, что это магазин? Это не магазин, это казино.
Оце казино, мабуть, да? Щось таке.
Лайки слот.
А я за це казала магазинчик. Тут на кожному кроці магазини, супермаркети. Ось аптека, Лакалут реклама. На той бік перейдемо, да, дорога. Ви 8,69. Майже 200 гривень гриби. Чушка сушена, бачите, ціна 5,90. Вона маленька, тут лише 65 грам. Лютениця домашня коштує 7,49, 515 грамів.
Я оцет нашла.
Ось така лютениця 4,39, 580 грамів. Ось такі ціни за грибочки 280 грам, 280. І ось ці вони шматочками, бачите, шматочками 300 грам, майже 3 лева. Зайшла вона відкрита, хтось її вже коштував, мабуть. Ось тут стояла 1,10 ціна.
Поэтому она такая дешевая. <laughs>
А нема цінника. Цінника немає, просто там цінник приліплений зверху. Бачила, домашня юшка. Зараз покажу, тут світло не дуже падає. Маленькі-маленькі шматочки дрібно порваного лаваша. Ось. Свинина, боби, картофельне пюре, соус з паприка щось, з м'ясом. Риба, котлети, сосиски, картопля. Черан піпер. Суміш перців різні. Ціна.
19.
І чорний, да, перець. Ціна піпер. Home текстиль. Ось тут ми брали рушник і плед. Рози, ось тут Сонька брала собі парфюмчики, ну і я собі так само.
Футбольний матч. Знаєш, по телеку. Данька пішов.
Песня английская.
Угу. 10 левов.
А моя
Так, морозиво лаваш. Морозиво по типу пломбир. Дуже смачне. Ось я спробувала його з цього боку. Дуже смачне, таке жирне-жирне. Я вперше тут їм морозиво. Якось я відкушувала у Соньки, у Даньки, а ось сама собі вперше придбала на дев'ятий день відпочинку. Сонька розсмішила мене. Коротше, знайшли ми маску 52 лева, коштує 26 євро. Якщо зараз ми не знайдемо іншу, візьмемо її.
Там шарик еще.
Каже Данька, що вона важка. Ну нічого.
Ой, все, мне уже тяжело дышать.
Місце. Сонька присіла відпочити. Наша маска. Поклала її ось так, бачите? Не знаю, дорого це чи дешево. Але без неї ми не можемо плавати. То жалко, що поробиш. Казала я йому, не треба було пірнати, ну, не слухається. Такий вік, мабуть. Да, Соня? Так, ви вже бачите знайомі місця, да? Підходимо до діаманта. Знайшли ось такий класний кашкавал у вигляді серденька. Кашкавал, думаю, який брати. 500 грам ось такі, 18,90. Або ось такі, цей більш м'якенький такий, а цей більш пружний. Придатності до 22 серпня. Цукерки ромашка, 14 левов. Знайшла такі прикольні цукерки, коштують 5 лев або 2,5 євро. Є вони різні, ось такі є ще в наявності і ось такі.
Так, знайшла ось такий тахан, треба якось спробувати. Коштує він ось так, 8 левів. Дуже смачний, це з кунжута, по типу як паста. Голова 6.
Ось ми вже і вдома, я вже прийняла душ, немає у мене змивки міцелярної водички, ну так, милом вмилася, залишки ще, бачите, косметики є. Зараз покажу вам маску і розповім, як ми її придбали.
Маска 52 лева коштує, тобто по курсу вона казала 2 у неї курс, 26 євро. У нас було 21 євро. Це трубка, бачите, ось вона. Ось така трубка, вона одягається окремо. Ось, я віддала 21 їй євро, тобто 26 мінус 21 виходить 5 євро, я їй винна. Вона потім перерахувала знову в леви, це вийшло 10 левів. І ще Данька придбав ось таку штуку, зараз я покажу ось таку. Вона коштує 5 левів. Це по типу антистреса, бачите, подовжується і зменшується. Ось як круг, шар, таке коло, не знаю як. І такий довгий стає. Ось такий антистрес. Мені здається, знаєте, похоже на мед, соти медові. Ось, тобто 10 левів я була винна 5 євро за маску і 5 левів це. 15 левів вона списала з карточки. Це 333 гривні по курсу. В центрі взяла лаваш і морозиво, чек 7,37, лаваш коштує 2,90 лева, ось він, 2,90. І тут в ньому 270 грам. Ось він круглий, ні, не круглий він, звичайний, звичайний. І строк придатності до 20.07. Сьогодні 30 у нас. Наступний магазин, тут поруч, де ми зараз мешкаємо, взяли лютениця, бачите, ось така, тут прапор намальований, якась фірма
Балконс.
Будемо вперше пробувати, не знаю, сподобається чи ні. Ось вона була така, знаєте, по ціні найдешевша була, бачите, 117 калорій. У мене трошки горло осипло. 540 грамів. І ціна її ось така. Тут чеку така сама. Так, 540 грам, 3,58. І ось такі ще хромтики взяли. Бачите, сіль, мабуть, тут буде, да, сіль. І по типу як щось на кунжут схоже. Чилі лайм.
Щось таке, не знаю, щось цікаве. Ось це коштує 1,25 лева. Були в Діаманті, взяли ось такий хлібчик, ми якось його брали, він білий, він такий великий, 650 грамів, 1,69 лева коштує. Так, вперше взяла ось таку халву, бачите, яка вона як мармурова, така розводами, чорний такий, чи як він, шоколадний колір. Ось халва коштує, я показувала, мабуть, там кадр був, 7,99 халва. Наступний кашкавал, ось такий ми обрали все ж таки. Тут його пів кіло, будемо так само вперше пробувати. Гюбек, бачите, ось такий. Так, його ціна кашкавал гюбек 500 грамів, 17,90. Далі кисле мляко, ось таке ми брали, дуже смачне. Стаканчик 500 грамів коштує 1,55. Це, я гадаю, така класна ціна. Далі домати по 2,85 на 2,26, да? Ось вони. 4 штучки 2,26. Я вважаю, це дуже-дуже дорого. Ну, тут відпочинок, все для туристів, такі ціни. Далі пепеші. Пепеші – це диня, ось вона. Диня тут дуже смачна, ароматна. Я от стою і відчуваю від неї, знаєте, такий смачний аромат смачний. Пепеш, диня коштує, ну, майже 2 кіло, бачите, да? Вийшла вона на 7,01. Далі тиквички. Тиквички – це кабачки по-нашому. Кабачки. Ось два кабачки вийшли, хочу посмажити їх. Так, тиквички на 1,32. Далі корнішон, це корнішон по-нашому огірочок. Раз, два, три, чотири, п'ять штучок я взяла, вони невеличкі, 1,61, да. Далі дербі малина 3 літри, ось така. Хімія суцільна, але дітям сподобається. Ну, я дозволила, думаю, ну, нехай п'ють, поки що ми на відпочинку, це ж не кожен день. Але ми вже таки беремо от такі саме, з такою ручкою, здається, друге. Далі маестро подправка. Подправка – це приправа по їхньому, 40 грамів, 2,35. Я взяла ще ось таку і зараз покажу, яка в мене є. Це комбінована, бачите, комбінована, ну вона така маленька. Зараз я покажу, яка в мене є. Я якось показувала, ось така. Це та сама фірма, я її додавала скрізь, і фарш. Ось, мені дуже сподобалося. Ось взяла ще таку з собою, заберу в якості сувеніра. Ось маска. Ой, Маска ось виглядає ще ось так, можна роздивитися з цього боку її. Вона ось тут затягується, бачите, ось тут. Можна якось її, знаєте, якщо дитина одягає або доросла людина, ну і об'єм обличчя різний, якось трошки підзатягнуть по об'єму голови. Так, сюди встромляється трубка, ось вона, я вам показувала тільки що ось трубка встромляється сюди. Я хочу завтра, якщо, знаєте, не буде таких високих хвиль, спробувати пірнути і щось побачити, якихось мешканців Чорного моря. Підводний мир такий цікавий. Ось. У нас була така чорна. Ми купляли, здається, в Турції ще. Ось такі продукти. І зараз ще я покажу, що в мене ось тут є. Ну, пульт прибери, Сонька. Ось тут пакет. Так, це ми вчора були, їздили на полуострів і там придбали ось. Ви бачите, що це Турція, гобелен. Гобелен. Ось. Хотіли 45 лев за кожну, але вторгували за 35 євро, обидва віддали. Ось така кішечка і ось така. Мені здається, що я собі, мабуть, оцю візьму, а Сонька собі цю, ну, як домовимось. Зворотня сторона, бачите, яка? Така, як, ну, на дотик дуже приємна, м'якесенька, м'якесенька. Ось, і дуже, знаєте, так зроблено, що, ну, ви бачите, да? Нема застібки залізної, ось лише така кнопочка магнітна, ось. Бачите, да? Оп. І все. Ну, мені подобається. Така яскрава річ, прикольна. І мені здається, знаєте, ну, це не для бабусі, а от для підлітків такого віку, як Соня. Класно. І мені здається, що її можна, знаєте, і випрати, і все, і вона так вона дуже довго вистачить. Так, ось тут він був загорнутий. А ну, зараз. Секунду. Так, ось такий подаруночок. Він дуже символічний. Це гранат. Він символізує, я вам не буду зараз розповідати там багато чого. Я вам зроблю вставочку, там на стоп-кадри зачитаєте. Ось він дуже-дуже багато символізує. І колись я побачила гранат, ну, схожий у блогера відомого І у нього стояв, так знаєте, в шафі. Ось, і я загуглила і дізналася, що він дуже, знаєте, там по феншую чи як, ну, він дуже цікава річ. Ось. І ви так само можете собі взяти, знаєте, до уваги і щось по типу такого собі обрати, поставити. І, знаєте, така цікава дуже, для, ну, щоб зробити оселю, якось прибрати. Ізюмінку надає, мені здається. Так, і взуття. Так, і взуття. Зараз покажу собі. Я обрала, Сонька нічого не знайшла. Ось такі 75 і 77 друге взуття. Ось такі. Стілька шкіра. Турція сказав. Не знаю, я не перевіряла, то, що мені сказала, а жіночка там була, да. Ось, то, що вона мені сказала, що Турція. Ой, що то прилипло. Може, брудні ноги були, щось прилипло. Міряли ж, бігали там по тому полуострову, по Несебрі, ось там придбала. Вже майже ми виходили, ми вже жодну надію загубили там, ну, думали, вже не знайдемо крамничку, щоб там було шкіряне взуття. Все там хутро, дубльонки, шуби, таке все є. Сувеніри, там щось поїсти, попити, там морозиво придбати, кафе, алкогольні напої, там всяке таке різне, срібло, картини, все таке є. А ось шкіри я не знайшла. Чому, не знаю, ну, шкіряного взуття маю на увазі. І вже ми виходили, вже поспішали, вже майже стемніло, і ми вже рухалися на вихід з полуострова, і я знайшла ось такі шльопки собі. Ми взяли обидві пари, тут червону і ось цю. Ця коштує 75, а ось ця пара коштує 77 левів. За все я віддала, ну, у неї поганий курс 1,90, і ми віддали 80 євро. У мене вже євро закінчилися, я свої 50 віддала, і Сонька мені свої, у неї були свої євро, дала мені своїх 30 євро. Коротше, ось так. Так що кишенькових грошей вже нема у нас, ну, на картці залишилося. Не знаю, як ми будемо, якось будемо виплутуватись. Залишилися гроші дрібні на проїзд, то 3 леви коштує проїзд на людину в одну сторону. Ось, якось будемо вже все. Вам дякую за перегляд, за лайк, за підписку, за розуміння. Всім пока-пока, до нових зустрічей.